Всім привіт! Вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія. Хто зі мною ще не знайомий, сьогодні хочу зробити таку говорілку на тему любовної магії. Тобто стосується егільєтів, приворотів, присушок, відворотів і тому подібне. Тобто, це хочу вам сказати, що ця магія, яка використовується на негатив, тобто на вред, да, людині. Тому що це одна із людей, ну, одна людина із пари йде на поводу у своєї гордині, яка вирішила, що ця людина повинна бути зі мною, незважаючи на її життєвий шлях, незважаючи на її судьбу, незважаючи на те, що цієї людини повинна прийти, в життя цієї людини повинна прийти жінка з якогось роду і тому подібне. Тобто влазить в життя іншої людини без її згоди, тобто подавляє волю. Чому я вирішила цю тему завести? Тому що в мене пішло дуже багато клієнтів, які приходять. Один чоловік до мене звернувся, тобто це зараз все, що я говорю, звичайно, ніяких імен я не буду називати, тому що в мене є етика і з дозволу, тому що це таке, знаєте, набрало вже дуже великих оборотів, це вже пішли наслідки, тобто люди деякий час не розуміють, навіщо це вони це все роблять, тому що для кожної людини в цьому житті є своя пара. Однозначно є. І навіщо вони таке роблять, я не розумію. Тобто мій мозок, знаючи цю всю програму, цю всю процедуру від А до Я, знаючи наслідки цього всього, мені здається, що це, буду говорити так, дуже тактовно, і хоча зовсім по-іншому хочеться сказати, але добре. Люди, які не розуміють і не беруть відповідальність абсолютно, або не бачать, <laughs> що буде їм за це, або легковажно відносяться до цього всього, тому що вони мало того, що вони руйнують життя людини, яку вони прив'язують до себе, людину, на яку вони впливають, подавляють волю, так і своє життя руйнують, тому що не одна ще пара із приворотом не була щасливою, не одна. Тому справа в тому, що у мене був клієнт, який до мене звернувся, що в нього, ну, все ж чоловіча сила, так? Все було добре, все було прекрасно. Раптово в один момент в нього просто все не працює. От просто не працює. І він по лікарям бігав, тобто звертався в різні інстанції медичні, здав кучу аналізів, але в аналізах все добре. І от він до мене звертається, тому що вже, тобто він в це не вірив абсолютно, віри не було, і в магію віри також не було.
І тут вже просто все перепробуючи, він вирішив звернутися, ну так, вийшло до мене. Я дивлюся, на ньому егільєт. Тобто жінка начиталася в інтернеті дуже цікавих статей, де в нас просто на просторах інтернету все відкрито, будь ласка, робіть. То він до мене звертається, що от мене ставить в положення, так? Я розумію, що це мій клієнт, я розумію, що повинна це все з нього зняти. Я розумію, кому це все полетить. Тобто, в будь-якому випадку страждати ця сім'я буде, тому що коли я дивлюсь, що буде тій людині, яка на нього наклала цей егільєт, там закривається по грошам, закривається здоров'ям, тобто людина там починає хворіти, і кошти з сімейного бюджету повністю йдуть на лікування. Тобто такі моменти, коли ти вже контролювати, тобто від тебе вже нічого не залежить, тому що там людина, не думаючи, зробила такий обряд. Обряд кривий, який ляг порчою. Тобто ляг настільки криво, що це в людини просто вся фізична активність зникла. Далі приходить до мене жінка і говорить: мене чоловік б'є, в нас наші стосунки просто так було все чудово, так було прекрасно, він мене так любив, на руках носив, тут різко з ним щось трапилось, ніби перещолкнуло, щось там це його уводять, це його. А я дивлюся, а вона робила на нього приворот. Замовляла, їздила, замовляла і робила приворот, і приворот через кладовище. Як ви думаєте, що на ньому? На ньому мертвяк. Ну, тобто, хто розуміється на тому, як робиться через кладовище приворот, тут все зрозуміло. От. Я кажу, ви мене вибачте, а чому ви до мене прийшли з цим питанням, якщо ви повинні чітко розуміти, що ви зробили і які будуть наслідки? Тобто, що ви хотіли? Ви пішли, замовили приворот, вам його зробили, тобто він за вами сох там вмирав, і тут різко вам починає бити фізіономію. Тобто, і на що ви розраховували? А так і повинно бути. Далі він може знаркоманитись, алкоголь, а він вже алкоголем злоупотребляє. Звичайно. А на що ви розраховуєте? Мені просто цікаво. Ви подавляєте волю, там підсаджується мертвяк, який харчується, який веде просто на це. Він рано чи пізно, а в ньому там залишалось по картам десь півроку життя. Тобто, дівчата, майте на увазі, що такими своїми вчинками ви мало того, що вбиваєте свого коханого, тому що людина, яка вважає, що вона має право нищити чиєсь життя своєю гординею, вона ж за це поплатиться. Зрозумійте, плата буде. Так, це була тяжка робота, це була дуже тяжка робота для мене. Це не була робота одного дня.
Це пройшов період, поки це все було снято. Але ж вона заробила, тому що вона неправомірно, тобто бувають різні ситуації. Іноді бувають такі моменти, коли до тебе звертається клієнтка і каже, що в мене там з чоловіком нажите це, я працювала, але на чоловіку записана машина, на чоловіку записаний будинок, на чоловіка там ще щось. Тобто ти розумієш, для того, щоб цій жінці повернути частину цього, то треба зробити приворот. То чоловік назад повертається, вирішується це питання з фінансовою дільошкою, тобто ділиться все порівну, вже під дією магії, це все закривається, це питання вирішується, тому що вона до нього не повертає. Ну, звичайно, людина не хоче ніяких моментів, тому що вже було дуже багато чого зроблено, і жінка просто не хоче з ним нічого мати спільного. Як тільки ці фінансові питання вирішились, цей приворот знімається, і все до свідос. Тобто чоловік іде з тим, з чим прийшов, тобто своїм досягненнями, але не більш не менш, не так, як він вирішив, що я тут герой, бо на мене все записано, а жінка, тобто різні ситуації є, коли ти, наприклад, це урівноважуєш і ради справедливості, і то тільки в тому випадку, якщо дозволяють вищі сили. Якщо це через дозвіл вищих сил. Я нічого не роблю без дозволу. Тому я от просто мене, чесно кажучи, це я вам просто такі два приміри, таких, що я дуже тяжких, що я там працювала, так, над ними, тому що егільєт кривий був, і це було не так просто урівноважити, тому що ми ще і здоров'я поправляли і тому подібне. Тобто тут така робота була поетапна. І це не два випадки, розумієте? Це випадок за випадком, де жінки надивлюються різних в інтернеті ритуалів, ідуть самі магічать, нахреначують чоловіку такого, що той просто їх вбиває, а потім вони приходять, жалуються, а потім їх хворіють діти, і вони біжать і не знають, що з цим робити, тому що в дитини рак. А ви що хотіли? Ну, тобто, на що ви розраховували, коли ви робите? Це оці всі некоректні, у вас немає сили, чому ви лізете? Як ви можете собі дозволяти таке робити? Тобто ви мало того, що ви і своє життя руйнуєте, ви руйнуєте життя чоловіка, ви руйнуєте життя своїх дітей і внуків, до речі. Тому що вони за це ще будуть і розплачуватись. Не так все просто. Ще одне, в таких родах дуже часто помирають діти. Тому що жінка забирає із родової сітки, там, де чоловік і жінка повинні зустрітись, і в їх повинно бути потомство. Тобто два роди, які домовляються, що ці дві людини повинні бути разом. Тобто один рід впускає до себе жінку. Тобто рід чоловіка впускає до себе жінку, вони ж це заранше це все відбувається. Тому такий момент там в цьому роду повинні, в цій сім'ї повинні бути двоє-троє дітей. Ви Робите приворот, ця людина до вас притягнута, подавлення волі. Людина не може в цьому роді заплановане там 2-3 місяці, в залежності, скільки виділяє рід ячейок. Будемо так говорити. Що робить, що лягає на ваш рід, якщо ви жінка, наприклад, ви таке практикуєте. Ці ячейки будуть у вас будуть помирати діти, а в тому роду будуть народжуватись. Розумієте? Тому майте, будь ласка, відповідальність. Це не жарт. Абсолютно не жарт. Не думайте тільки про себе, про свої егоїстичні. Зніміть корону. Ви не маєте на це ніякого права. Абсолютно ніякого. Звичайно, якщо є мастер, який є. І, до речі, що там кажуть, а мастер, та мастеру по барабану. Це людина-провідник. Ви до неї прийшли на приворот, ви прийшли, сіли. Мастер вас 3 рази попереджає. Ви дійсно готові зробити приворот? Так. Другий раз. А ви розумієте, які є наслідки? Ви дійсно готові? Так. І третій раз ти запитуєш. Тобто людина бере, 3 рази ти запитуєш, кожен мастер, який розуміє, що йому прийде якісь откати і тому подібне, 3 рази запитує для того, щоб зняти з себе відповідальність. Повну відповідальність бере на себе замовник. Мастер нічого не несе, це його робота. В нього є закладені магічні сили, які передані родом, якими наділяє сила і тому подібне. Тобто тут взагалі немає ніяких питань. А от те, що робить просто людина, ваші оці моменти, які ви тут вирішуєте. Тобто я не говорю, я не знаю, будуть мене дивитись жінки, які цим практикують, чи просто для тих, хто цікавляться цим всім. Зараз я просто висказую своє обурення. Просто обурення, тому що це на кожному кроці, от ти дивишся, і все криве, криве, порчей, порчей, порчей. Де що це кінці кінців, що це робиться? Таке враження, що у нас жінки просто подуріли. І причому це, якби там були, не знаю, а то вік різний абсолютно. Там від 18, тому що ми там вирішили кров'ю написати, понімаєте, там на цьому, то це ж треба додуматись, написати кров'ю менструації, спалити, вино підкинути. Це 18 років дівчині. А я думала, це жарт, а я думала, не спрацює.
Звичайно, не спрацює. Чого ж там не спрацює? Нічого не спрацює. Тому, дівчатка, не знаю, я це просто, знаєте, такий крик душі. Звичайно, я розумію, що мене дивляться і осознані люди, і дивляться люди, які просто, знаєте, це вам просто сказала, що зараз в мене на душі коїться. Тому це таке, знаєте, висказалась, тому що я просто, просто в обуренні. У мене за цю неділю я думала, що в мене криша поїде. Це жесть. І от, ну це нема слів. Тому, можливо, я так, знаєте, на таких емоціях дуже говорила, але це те, що в мене зараз в душі. Тому, так, добре, дякую за таку бесіду. Такі, знаєте, виговорилась, тому що, ну, нема кому. Приходять, ти їм говориш, а воно дивиться на тебе, як баран на нові ворота. І ти розумієш, що до неї не доходить. От реально таке враження, що вона якась зомбована. Стоїть на своєму і все. Ну це якісь просто, нема слів. Так, добре, дівчатка, знаю, що ви мене всі осознані, знаю, що ви мене всі молодці, і просто от такою от гідотою, бредотою ви займатися не будете. Це просто, я, знаєте, так, те, що в мене зараз коїться, що і клієнти, які в мене зараз, це просто, знаєте, то періодами, то порчі на смерть. Я не берусь за них, тому що в мене є маленькі діти, я не хочу, я відправляю до інших. Тобто я з такими не працюю. Я просто виявляю, знаєте, коли людина приходить, ну зробіть щось. Я розумію, що є такі люди, які кармічно повинні відпрацювати, є люди, які просто нахреначили, знаєте, це треба відпрацювати і йти на кладовище. Я зараз не працюю з цим на даний момент. І, ну, поки що в мене такий період, що я не працюю з цим, тому відправляла. І, ну, от знаєте, так поетапно. А це привороти пішли. Егільєти, привороти, присушки. Ну таке, знаєте, як ото жесть. Просто жесть. Так, добре, всім дякую. Вибачте, що, можливо, затягнула це відео, але дуже хотілося вам, знаєте, нажалуватися. <laughs> Можна і так сказати. <laughs> Нажалувалась вам. Ну, все. Всім мирного неба над головою. До зустрічі.